З приводу справедливого розподілення термінів без електроенергії. Четверта група вчора, якщо мені не зраджує пам'ять, була відключена близько 12 годин, натомість як інші до 6 годин максимум. З чим це пов'язано і чи буде це якось вирівнюватись?
Такі перекоси виникають. Насправді ми вже з цим, на жаль, стикалися, коли неочікувано вводять більш жорсткі обмеження, коли відбуваються зміни протягом дня, тоді ми вже змушені коригувати ті графіки, які вже є. На жаль, не завжди можливо додати певні години якійсь іншій черзі, бо вона в цей час вже відключена. Але при укладанні графіків на наступну добу намагаємося це враховувати. Сьогодні для четвертої черги трохи менші обмеження. Знов таки вони початково були менші, але коли з 7 ранку зробили більш жорсткими, додали ще одну чергу, їм також додалося трошки годин. Намагаємося рахувати, відстежувати і на завтра, безумовно, трохи зробимо пом'якшення для тих, хто сьогодні в нас більше завантажений.